За лайк шлях на море коротший. Улюблена мережа львів'ян агенція горящих путівок оголосила конкурс. Від сьогодні кожен, хто вподобає сторінку фірми в соцмережі, отримає в подарунок сертифікат на 300 гривень.
У соціальній мережі Facebook ми створили нашу групу, яка називається «Мережа агенцій горящих путівок Антоніва Тараса». До неї можна доєднатися, поставити лайк, тобто уподобати собі цю групу і отримати цей сертифікат. Цей сертифікат дозволить вам придбати путівку за мінусом 300 гривень від загальної вартості. Сертифікатів багато, тобто ми будемо на цій сторінці розповсюджувати дуже корисну інформацію. Це буде не лише якась одна фотографія або одне повідомлення. Щодня ми будемо розміщати на цій сторінці всі наші гарячі пропозиції. Також часто ми там будемо розміщати статті цікаві, наприклад, як спакувати чемодан в мінімальний час і взяти мінімальну кількість речей, або як провести свій відпочинок, затративши мінімальну кількість грошей. Тобто під час відпустки різні такі корисні поради і цікавинки можна буде прочитати на нашій сторінці Facebook.
Сертифікати отримують усі без винятку, хто поставив лайк під світлиною чи корисну інформацію в групі. Акція для щасливчиків триватиме ще цілий місяць, а дія сертифікатів цілих 2 місяці від моменту їх видачі. Це вже не перша акція від мережі агенції горящих путівок. У квітні в щасливі тури із шаленими знижками поїхали 6 людей. Приємні подарунки від агенції протягом року отримують іменинники та люди, які ще жодного разу не були за кордоном і мають чистий паспорт.
Можна було відвідати, поїхати в тур в Європу за 20 євро. Тобто пропонувалася така пропозиція, і це були місця на ульот. Ну, настільки це потрібно було сидіти і чекати. Ми самі сиділи і чекали, і ми не встигали відстежувати, як швидко воно продавалося. Люди дуже зверталися.
Отримати свою щасливу знижку можна на вулиці Городоцькій, 181 біля торгового центру «Скриня». Навіть якщо ви не встигли вподобати сторінку в мережі, ви можете зробити це прямо в агенції. На вас вже там чекають дівчата, які допоможуть отримати чудовий приз за лічені секунди.